Я хочу зробити історію в своїй ваговій категорії. Я не знаю, що таке страх. Я готовий до будь-якої битви. Я завжди готовий доводити свою силу на рингу. Я не вбивця, я боксер. Я знаю, що роблю, і я роблю це добре. Я не думаю про перемогу чи поразку. Я думаю про те, як краще виконувати свою роботу на рингу. Найголовніше – це залишатися зі своїми ногами на землі і ніколи не забувати, де ти почав свій шлях до успіху. Я не люблю бути в центрі уваги. Я просто люблю бокс і роблю все можливе, щоб бути кращим в цій галузі. У боксі важлива не тільки фізична, але й психологічна підготовка. Тому я стараюсь тренувати свій розум так само, як і тіло. Я вірю, що в боксі немає жодних меж, крім тих, які ставиш перед собою сам. Я завжди дивлюся на своїх суперників як на рівних. Я поважаю їх і завжди готовий до бою з ними на рингу. Бокс – це не тільки спорт, а й мистецтво. Треба бути майстром у кожному русі, у кожному ударі. Я ніколи не думав про те, що буду чемпіоном світу. Я просто тренувався і робив все можливе, щоб бути кращим. У боксі треба бути готовим до будь-яких обставин. Тому я завжди тренуюся на максимум, щоб бути готовим до будь-якого суперника. Найбільша перемога для мене – це не титули та нагороди, а можливість прославити свою країну та показати свою любов до боксу. Я завжди дивлюся вперед і не зупиняюсь на досягнутому. Я стараюсь постійно вдосконалюватися, щоб бути ще кращим. Бокс – це не тільки фізична, але й моральна сила. Треба бути сильним не тільки на рингу, але й у житті. Я не боюся втратити, бо поразка – це частина спорту. Головне – це підвищувати свій рівень і бути кращим з кожним боєм. У боксі важливо мати гарну підготовку та стратегію. Але найбільш важливе – це душевний стан. Треба бути впевненим у собі та своїх здібностях. Бокс – це спорт для сильних духом людей. Це спорт, який вимагає відваги, стійкості та наполегливості. У боксі не можна бути слабким. Треба бути здоровим та сильним, як тілом, так і духом. Бокс – це не лише спорт, а й наука. Треба аналізувати свої помилки, вивчати стиль суперників та шукати шляхи для покращення своєї гри. Бокс – це спорт, який вимагає повного підкорення себе. Треба бути готовим до труднощів та працювати над собою, щоб досягти успіху.
У боксі важливо не тільки перемагати, а й демонструвати гідність та поважати свого суперника. Це часто важливіше за сам результат бою. Для мене бокс – це спосіб життя. Я не можу уявити своє життя без тренувань та боїв на рингу. У боксі, як і в житті, є перемоги та поразки. Але головне – це підійматися після кожної поразки та йти далі, вдосконалюючись і ніколи не здаючись. У колі друзів чи близьких ми не підіймаємо питання політики. Я спортсмен, а не політик. Не хочу говорити на такі теми, бо до кінця не знаю правди. Танцювати гопак мені підказувало серце, тим більше спочатку я справді танцював елементи гопака, а далі це був вже просто емоційний сплеск. Я не боюся їхати в Сімферополь і переїжджати в інше місто не збираюсь. Тут мій дім, тут народилися діти і паспорт я змінювати не збираюся. Я українець, а Крим – це Україна. Люди висмикують з контекстів те, що я роблю, щоб показати себе. Вони кричать «Слава Україні!», а як вони її прославляють? Ніяк. Вони країну тільки заганяють у безвихідь. Просто живіть, і у кожного має бути почуття людини. Любительська кар'єра дуже мені допомогла. Багато роботи було над школою. Спасибі моєму першому тренеру, який мене взяв і навчив боксувати, крокувати, бити. Любительський бокс буде сильніше професійного. Це було видно в Олімпіаді в Ріо. Професіональний бокс – це шоу. Україна. Моя Україна. Моя сильна, моя батьківщина. Ти для мене, як матір для сина, сама рідна й навіки одна. Я не збираюся забувати свій дім, місце, де народилися мої діти, де я закінчив школу, де я взагалі почав своє існування. Якби не Крим, то не було б Олександра Усика. Це мова моя, моїх батьків і моїх предків. Втім, я зростав у регіоні, де майже всі спілкуються російською, тому у побуті чаще говорю російською. Відчуваю, що моя українська не чиста, а суржиком говорити не хочу, втім, обіцяю, що невдовзі публічно говоритиму українською мовою.